Розпаковка A6 S-Line США. Поїхали. Це Audi A6, який ми пригнали для нашого клієнта, був куплений абсолютно цілим з дилерського аукціону. Це 2016 рік. Машинка в S-Line. Ви бачите її агресивну рішотку, вона затягнута все в чорне, бо це, ще раз нагадую, це S-Line. Тут максимальні фари, Full LED, парктроніки ми бачимо, звісно, бачимо гарні диски, також пофарбовані в чорне, але це вже не по заводу. Ось, автомобіль абсолютно цілий, тут є декілька подряпин, їх погано видно, бо машина в пилюці, так як вона проїхала тільки для нашого клієнта. І бачимо, що повністю антихром по всьому авто. Це дуже-дуже круто виглядає, буду повторюватись. Бачимо безключовий доступ, пройдемося по комплектації трохи. Як ви можете побачити, ось тут, і у вас там теж пише, це музика Bose, преміальна музика Audi, Porsche і других автомобільних брендів. Руль S-Line, також у нас чорна стеля, також у нас пам'ять сидінь для водія. Також тут склопідіймачі, регулювання бічних дзеркал, сліпі зони. Також вони тут присутні в цій комплектації. Розширена мультимедіа, винесена сюди. Також у нас старт-стоп. Бачимо тут восьмиступенева коробка передач. Також у нас є тут підігріви, також у нас є клімат-контроль. Мультируль, звісно, круїз-контроль. Монітор буде виїжджати. Сидіння в дуже гарному стані, де й взагалі, як салон, на мене, дуже круто зберігся. Пробіг даного авто 180 тисяч кілометрів у такому районі, можливо, навіть і менше, до 180. S-Line також на порогах є. Говорить про те, що ви красавчик і ви купили гарний автомобіль, щоб ви цього не забували. Заднє сидіння випирає трохи, і воно дуже круто виглядає, як на мене. Тобто, як дві повноцінних сідушки. Третій тут не буде комфортно сидіти, але тим не менш. Також ми бачимо, тут у нас є підігріви задніх сидінь. Це приємно і це зручно. Також ми можемо потрапити одразу ж до багажнику через салон. В принципі, стан, ви самі бачите, дуже і дуже гарний. Камера заднього виду, це двохлітровий бензин, так як я говорив, і, звісно, він повноприводний. Кватро. Перейдемо до приємних плюшок. Бачимо, у нас є аудосовська аптечка. Її ніхто не стибзив, вона на місці, що дуже приємно. Наша компанія гарантує цілісність усієї комплектації, яка була на аукціоні, такою вона і приїде. Фіксація на всіх етапах. Далі. Коври всі також присутні. Також є ще один коврик якраз для багажнику.
І, звісно, подарунок. Майже кожному клієнту в США приїжджає якісь плюшки. До прикладу, тут ось такий стільчик. Ви можете на нього присісти, сфотографуватися своїм автомобілем, типу, це моя мала, і посидіти. Як на мене, теж непоганий бонус. Так, це ще якісь бонуси. Тут ще різні чоловічі плюшки для того, щоб ви могли покайфувати собі, коли ви вдвоєм з машинкою. І сіточка. Так, ця сітка це для того, щоб у вас по всьому багажнику не розкидувалися речі, коли ви там газуєте на цьому авто, бо він газувати може, ой дай Боже. Ось. Сіточка є, її ніхто не стибзив, все на місці. Я рахую, що це приємно. Тут нічого немає, крім акумулятора. А, і домкрат, і також я бачу, тут у нас є усілок. Базе. Так, звісно, назад покладемо цей гарний стульчик. Також ви бачите, це ледовські задні фари. Виглядають вони дуже-дуже причудово. В принципі, ми пройшлися по розпаковці даного автомобіля. Якщо вам сподобався такий автомобіль, пишіть у коментарях або пишіть на наш сайт. Залишайте заявочку, менеджери мої зв'яжуться з вами, проконсультують, підскажуть, покажуть, розкажуть, запропонують вам найкращі ціни, які можуть бути на даний момент. В принципі, не забувайте підписуватись на мої соцмережі, на YouTube. До нових зустрічей!